Вітаю вас, 4 лютого. Відповідаю на ваші питання, які ви мені вчора написали під відео. Я їх ось виписала всі. Їх у нас 7 питань. Моє улюблене число 7. Давайте будемо розглядати. Чи правда, що КНДР <clears throat> війська риють тунелі на фронті? Ну, ви питаєте і на фронті, і, можливо, десь там Сумщина, а може, і Чернігівщина. Ну, ось так, чи риють вони? Тому їх і немає зараз на полі бою. Типу, вивели із-за втрат, а насправді ні. Ну, давайте спитаємо, чи правда, що армію КНДР, оцих КНДРівських солдатів забрали з фронту, давайте, із-за чого їх забрали з фронту, КНДРівських солдатів? Вони були на Курщині. Із-за чого їх забрали, вивели з фронту КНДРівських? Король жезлів, із-за чого їх вивели? Маг, контроль. О! Ви бачите, що? Рити. Не із-за втрат. Їм все одно до їхніх втрат. Да, щось риють. 100%. На інші роботи. Ну, якщо б я не сказала рити і не знала, що вони риють, я б сказала, відправили якісь на якусь іншу роботу. Ну, там стоїть красавець в кавичках з лопатою і риє. Ну, як ви думаєте, що це за робота? Чи правда, що КНДР війська риють тунелі? Чи правда, що КНДР війська риють тунелі? Луна. Ну да, хитро, підло, да, таємниця. Ну, три вищих аркани. Як ви думаєте, відповідь так? Звісно, так. Да. Земля. Земля в домі, до нашого дому риють. От зараз. І що чекає? Що чекати нам з боку цих тунелів, КНДР, що вони там риють? Що Україні чекати? Сонце, смерть. Це жезлів. Тупик. Ілюзія. Ну, це не так швидко. Це, бачите, медленна карта, не так швидко воно все риється і робиться. Ну, хорошо, а чи вдасться йому цей план? Давайте так, чи вдасться план, ну це взагалі, чи вдасться план КНДР і план РФ стосовно цих тунелів, які риють їхні оці війська? Чи вдасться їм план стосовно тунелів РФ та КНДР? Трійка мечів. О, те, що вони риють, трійка мечів, домовленості. Диявол, баланс, хитрість, обман.
Ви розумієте, що він тут показує Україна? Пасив. Да, їм цей план вдасться. Дивіться, вони риють, а вони риють, знають, чого риють, воно не швидко робиться. Домовленості будуть якісь, там щось буде, баланс. А вони все одно там будуть рити. Типу на майбутнє. А вдруг пригодиться. Зрозуміло, як падає? Хай буде, а вдруг пригодиться. Це Сумщина. Оце вони риють. Це Сумська область, КНДР там щось риють, тунелі. Це Сумська область. Да, Україна. Хитрість, да. Да, 100% це Сумська область. Вони там щось точно риють. Ну, моя відповідь так. Звісно, не бачила своїми очами, але по картам так. Правда, що РФ планували вторгнення в Україну з 2008 року? І не, це ви питаєте. І неважливо, хто би. Ні, давайте спочатку, чи правда, що РФ планувала. Ну, хоча, яка вже різниця, правда чи неправда? Ну, ладно, давайте я виписала ваше питання. Чи правда, що РФ планувала вторгнення в Україну з 2008 року? З 2008 року. 50 на 50, дії, страх. Да, робота йшла, сонце. Ну, планували, да. Планували колісницю по відлюднику, колісницю окупацію. Планували. Планували. І неважливо, хто би був президентом, Зеленський, чи хтось там інший, чи Порошенко, то все одно б в 2022 році РФ все одно пішли б на Київ. Це правда, якщо б був інший президент в Україні, все одно б РФ в 22 році пішло б на Київ. Правда? Ну, рицарь жезлів, ну да, смерть, ну да, диявол. Вони хотіли піти сюди, да, планувалась луна. Ну да, вищий суд, їхнє бажання. Вони б все одно сюди пішли. З агресією, да, пішли би. Неважливо, хто б був там президентом. Далі питаєте, припинення обстрілів по нашій країні. Подивіться, по великим містам України. Весна 2025 рік. Весна 2025 рік. Чи будуть обстрілювати великі міста України? Весна 2025 рік. Чи будуть обстрілювати великі міста України? Удар. По луні. Сила. Ну, на жаль, весна, не знаю, показує.
Хоча вони там до чогось домовились, я не знаю, як це. Далі, літо 2025 рік. Літо 2025 рік. Чи будуть обстрілювати великі міста України? Літо. А літо повішений, дивіться, повішений, надії. І тут домовленості. Ближче до літа. Бачите, воно показує ближче до літа, до чогось дійдуть. Весна поки що тут обстріли. А ну, осінь. Осінь, 2025 рік. Осінь. 2025 рік. Чи будуть обстрілювати великі міста України осінь? Осінь, диявол, 10 монет і сонце. І що це? Вищий суд. Захист. Ну, тут захист від диявола, сонце, вищий суд, таємниця, завершення. Завершення, ресурс, ілюзія. Ілюзія, 10 мечів. Я думаю, що, дивіться, зараз, ну ось зараз показує мені так, дивіться. Весна поки що ні. Літо вже якось наближається до чогось. І тут повішений, типу, менше, зупинка, ось так. Ну, така відповідь. Що я можу зробити? Ось така відповідь. Я вам чітко відповідаю, тому що показують карти, а не щось там сижу тут і придумую. Так, далі. Чи є реальна загроза? Ага. Чи є реальна загроза для навчальних закладів міста Дніпро? Ось про мінування. Мінування в місті Дніпро відбувається кожен день. Стабільно, практично в один і той же час. По школам, по вишам, по садочкам навіть. Десь ось 10, 11, ось кожен день, день у день. І ви питаєте, чи є реальна загроза від мінувань в місті Дніпро, навчальні заклади. Реальна загроза є. Україна, люди, помірність, помірність, мир. Такі, ну, нормальні карти випали. Смерть. Обман. Смерть, обман. Це обман, що буде смерть, правосуддя. Ні. 10 мечів, ілюзія. Ні. Мені показує, що прям, щоб в школі щось вибухнуло. Ні. Ні, це обман. Дивіться, ну так показує. Ну все одно треба ж, ви ж розумієте. Правила є правила. Виводити всіх так виводити. І обережно до тих предметів, сумок, пакетів, що валяються біля школи. Бо ви знаєте, скільки зараз больних на голову і взагалі хворих.
До речі, вчора було це повідомлення, там, типу, пишуть на російській мові, що хто хоче там освободитися від ТЦКшників, там, типу, ну, ось щось якісь такі повідомлення почали розсилати за гроші, типу, там, зробіть добре діло і остановите это безумство. Ну, в общем, такое що-то. Я хочу ще спросити про місто Дніпро, ну і потім ще про інше. Давайте спрошу інші міста. Дніпро, небезпека, мінування. Ось так просто. Дніпро, чи є загроза, небезпека мінування і якихось наслідків, та де саме? Дніпро. Паж кубків, повішений, ілюзія, відлюдник, задоволення, 10 жезлів, країна, башня. Там, де людям надають допомогу, там башня є. Що це? Там, де людям надають допомогу? Зірка, розмова, дії, диявол. Куди це? Сонце. Вищий суд, колісниця, луна, світ. Де це? Випір. Дороги. Король, ага, король мечів. Дороги, король мечів, автівки. Ось мені просто багато дорог випадає. Дивіться, ТЦК це зрозуміло, вони можуть класти їх десь біля авто. Мені падає багато прям біля машин або в машині, або прям під'їхала машина вже, або біля машин кидати, або під машину кидати. Зрозуміло? ТЦК і поліція, або король мечів. Різні там, типу СБУ і так далі. Оце все. Коротше, люди в погонах. Ось. Військова форма, погони, поліція, СБУ, отут є небезпека. І це стосується не тільки міста Дніпро, це стосується по всій Україні. А стосовно дітей, я думаю, моя відповідь ні. Так, далі ви пишете, що типу Ізраїль каже, де він каже, я не знаю, що 1 лютого оцей ранок був обстріл Полтавщини, били по газосховищам, по газу, оцими Х-22, балі, ну, в общем, всім, чим було. А ввечері був землетрус на Полтавщині, Полтава чи Полтавщина, що це був вибух, газу, газосховища, газу, а не типу этот, а не землетрус. Давайте спитаємо 1 Правильно ж, 1 лютого, 1 лютого ввечері, коли спочатку зранку, 1 лютого, був обстріл з боку РФ по Полтавщині. Били по газу. Гази, газосховища, газорозподіль, чи оці мережі, розподільні чи розподільчі, як правильно? Мережі, розподільні, навірно. І ввечері на Полтавщині, Полтаві стався землетрус, там 2 з чим-то бали. Що це було? Це був землетрус, чи це було газосховище? Паж жезлів, пасив, повішений. Мгм. Диявол. Паж пентаклі, плани. А ну, я тут не можу зрозуміти. 1 лютого, 25 рік, на Полтавщині був землетрус. Із-за чого цей землетрус? Чи це, давайте, це із-за газу, це спровокував газ, газосховище? Це спровокувало газосховище. Це спровокувало газосховище, або це спровокувало просто цей сильний обстріл. Було багато ракет на Полтавщину. Або сильний обстріл. Або сильний обстріл. Вон приховують сонце. Башня Україна. Да, башня Україна. Дивіться, воно показує, що і сильний обстріл спровокував, і десь там щось могло пошкодитись. Теж може бути. Але не прям так, що прям все, що було під землею газосховище, все вибухнуло. Ні. Воно і те обстріл спровокував, і якісь там були пошкодження теж. Ну, не можу сказати, що прям великі, не показує прям великі. Ну, ось така відповідь. Я чіткіше не можу зрозуміти. Далі ви питаєте, 24.02, цей місяць, до речі, 2025 рік, чи буде припинення вогню, перемир'я і так далі? Чи домовляться? Чи домовляться про припинення вогню, перемир'я 24.02.2025 рік в Україні? Бо там так зірки дуже гарно лягають в небі, що, ну ось, чи буде це 24.02.25 року, чи буде припинення вогню в Україні та досягнення якихось перемовин, домовленостей і так далі. 24.02 Вищий суд. Луна. І двійка мечів. Ну, поки що прям тут, да, йдуть розмови, да, йдуть, але тут ще є тупік. Є якісь тупіки. Світ, мир, розпач, таємниця. Чи буде 24.02.25 року припинення вогню?
Ой, знаєте що? Ну не показує мені прямо ось в цей день, прям, да, не показує. Будуть перемовини йти, будуть там про щось домовлятися. Повішений, важкість руху, типу, фронт може трошечки зупинитися, типу їхній рух, прорив або щось таке. А ось стосовно прям припинення вогню, перемир'я і так далі, щось такого глобального, поки що тут якось важко, тупік. Ще раз, 24.02.2025 рік. Цей день буде припинення вогню, перемир'я, досягнення чогось. Власність. Тут будуть розмови про території, про гроші, про власність, зміни, йдуть роботи по домовленостям. Йдуть роботи по домовленостям. Тобто процес буде йти. І він буде ще йти, і, мені кажеться, ще й березень. І, ну, в общем, ще воно ще йде. І останнє питання, ось вам дуже цікаво. Дуже цікаво, давайте спитаємо. Так, Зеленський. Зеленський у всьому винен, що зараз відбувається в Україні. Ну, мені ось, звісно, просто, ну, от цікаво, давайте. Ви написали, звісно, ну, все, можна все скинути на когось одного, ну, зрозуміло. Президент України Зеленський. Покажіть, будь ласка, він чи у всьому він, типу. А взагалі-то ж не можна питати, правильно? Зараз про владу. <laughs> Я вспомнила. Так, чи у всьому винен? Чи у всьому він винен? Прям у всьому, у всьому винен. Зірка. Боротьба. Таємниця. Диявол. Луна. Боротьба. Ось Зеленський. Ось його плани. Знаєте, що хочу сказати? Ось плани, його дії. Прикладав багато зусиль. Да, дійсно, їздив, просив гроші, де тільки міг. Да. Боровся як міг. Але дивіться, падає диявол, луна і жриця. Не може він же ж один боротися проти всього світу, проти США та проти РФ, Китаю і так далі. Оцих глобальних держав, в яких, до речі, є ядерка. Як ми можемо проти них боротися? Я вважаю, що він, ну так, помилки є, вони є. Всі люди, у всіх людей є помилки, це, ну, і так зрозуміло. Але тут показує, що він робив і робить все, щоб бореться, щоб чогось хоча б досягти. Бо був би він, був би хтось інший, вони б все одно пішли. Вони пішли.
Дуже важко боротись проти диявола, луна і таємні плани диявольські по луні, по зірці. До речі, це було сплановано заздалегідь. Дуже важко боротися з таким з Україні, з усім світом. Ну, така моя відповідь. А далі там вже додумайте, хто що хоче. І все. Ось такі справи. Всім тихого дня, бережіть себе.